Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте грудня. Ось така зима. Бачите, немає снігу, тепло. Хочу привітати вас з Днем Миколая. Для тих, хто ще, як кажуть, у перехідному періоді, бо ми з вами шостого грудня вже відмітили за новими правилами, але дехто відмічає і сьогодні. Тож це нормально, коли е, люди відмічають свято, хтось в один день, хтось в інший. Тобто немає значення, хто дотримується якого е, календаря і яких правил. Головне, що люди е, почитають наших святих і почитають наші свята. І ті свята, які дійшли до нас із далеких е, часів. Так, ну що, прохожусь, ось бачите, трансформація городня. Снігу немає, так як я говорила. Багато хто казав, що е, часник треба садити раніше, але я вже вам сказала, що в нашому регіоні ось такі зими. Тобто грудень місяць, а в нас дуже-дуже тепла погода. Але сьогодні я хотіла вам показати не тільки ось оцей свій город, а ще підняти ж свою тему городню трансформацію. Є в мене вже підписники, познаходили мене. Дівчата, я всіх вас вітаю, люблю і дуже-дуже рада, що ви мене познаходили ось на новому каналі. То е, ці підписники, ці мої друзі всі знають, що будь-що я втілюю е, якусь методику харчування або якісь правила в своєму житті, я е, спочатку тестую на собі, ну, мінімум півроку. Коли вже я бачу якийсь результат, тоді я вже хочу якось поділитись. Да, і кажу, ну, можна сказати, вже є чим ділитись. Тобто, ну, за місяць-два, що ти можеш побачити, наприклад, змінивши якесь харчування. Для цього треба хоча б три місяці похарчуватись іншими продуктами, якимсь новим графіком, <laughs> хотіла сказати, е, режимом, тоді вже можна побачити і відчути на своєму організмі зміни, чи позитивні, чи негативні. Тому і ось моя трансформація, чому вона так, знаєте, хиленько в мене зараз висвічується, бо е, мені потрібен якийсь період, щоб я могла зрозуміти, а є толк від тієї трансформації, що я почала, чи немає. Тож, як ви вже бачите із моїх маленьких відео, що потроху мої мрії збуваються, до речі. Я говорила вам, працюйте з блокнотиком. Запишіть туди свої е, цілі, для чого вам потрібно ваше здоров'я, для того, щоб Всесвіт побачив, що вам е, здоров'я дійсно потрібне для тих чи інших е, забот або е, якихось подорожей, чи які там у вас ще можуть бути цілі, у кожного ж своє. Ну і ви вже бачили, що я вже почала подорожувати. І декілька днів назад, ну, в понеділок, в общем, сьогодні дев'ятнадцяте, а шістнадцятого я приїхала із жіночого ретриту. Е, зараз зайду вже в двір, вірніше до хати, і трошки вам розповім, чим ми там займалися і е, які у мене зміни, для чого я поїхала на цей ретрит. <laughs> Бо для мене це вперше, перша така поїздка, і дійсно на це все підштовхнула ось моя дійсно трансформація, тому що городи, е, оцей, оця праця, вірніше, знаєте, без кінця. Тобто не дозволяєш собі бути інакшою. Оце головна, мабуть, була для мене проблема, що я боялась дозволити собі бути інакшою. А ось цей ретрит, до речі, він багато питань для мене закрив. І я з вами буду ділитися обов'язково, я навіть декілька відео запишу на цю тему, щоб ви на моєму прикладі зрозуміли, що ось таких людей, які хочуть щось змінити, бо відчувають, що ну, щось якось не так, треба щось по-іншому. Таких людей виявилось багато. Ось дівчата на ретриті, ми всі приїхали із своїми запитами, і я дійсно побачила, що сорок плюс, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят шість. Е, жінки ось такого ми віку всі були, різного, з різних, до речі, куточків України ми з'їхались. І я побачила дійсно, що ну, не одна я така. Тобто багато нас, хто хоче, як кажуть, закрити свої якісь потреби. Багато було таких цікавих моментів, де на прикладі чиїхось запросів і запитань ти щось для себе зрозумів і спробував змінити. Ну, по крайній мірі, я, то це точно. От. Багато чого, ой, так, хочу змінити і до цього йду. І все завдяки ось оцій трансформації городній, розумієте? Особливо це для нас, жінок, які ми живемо в селі. Тому що в нас такі думки, що от в місті там е, може людина піти і в якийсь там салон красоти, і там це потрібно, бо вони між людей. А що ми в селі? Нам нічого не треба, город, нікого ми не бачимо. Тому ось такі думки, вони трішки неправильні, тому що навіть живучи в селі, ми повинні, е, ну, я про себе можу е, тільки говорити, що потрібно своє життя приносити казку. Знаєте, я навіть змінила профіль у своєму інстаграмі, я підписала, що я художниця свого життя. Тобто ми повинні життя своє вимальовувати як найкращих фарбах, найяскравіших, а не, знаєте, йти, що все, ми старіємо, тьмяніємо і так далі. Ні. В цих роках ми повинні так само розквітати і достойно проходити ось цей вік і достойно йти до своєї старості, яка прийде, можливо, десь вісімдесят-дев'яносто років, і то вона просто буде, знаєте, на поверхні. Тобто, ну, з тілом нічого не поробиш, воно так чи інакше е, старіє. А ось всередині наша душа, вона молода, і для неї так само треба робити якісь, е, якісь трансформації, щоб вона, розумієте, не тягла нас в депресію, а раділа разом з нами життю. Недаром мій канал, ця назва прийшла, так, знаєте, якось спонтанно, радість життя, хоча назва прийшла для мене в найтяжчий час.
Колись, можливо, ще раз я проговорю це. Я це проговорила вже колись на своєму каналі, бо почалась війна, в нас була трагедія в сім'ї. В сім'ї. От. Але ось таке була, ось така була назва тоді, не дивлячись навіть на це. Все, всім пока-пока, до наступних відео, а відео буде зараз же, бо я хочу зайти в хату, роздітись, бо я тільки прибігла з роботи. Поки ще щось видно, бачите, як гарно заходить вже сонечко, практично вже сіло. Хотіла ось таке відео записати на вулиці, поки ще видно. Але я поділюсь своїми враженнями про ретрит, на якому я була, і про свої внутрішні зміни. А зараз пока-пока і до наступних відео!